Вітаю вас! Мене звати Валерій Бебик, а ви дивитесь історично-гастрономічну програму «Цивілізація інкогніта». Чи задумались ви, шановне товариство, чому наш український хліб круглий, а вареник має форму півмісяця? Сьогодні ми з вами переконаємося, що українська цивілізація – це хлібна цивілізація.
Ще з давніх давен люди уважно спостерігали за небом і на основі руху сонця, місяця та зірок складали календарі. Самі ж небесні світила вони закарбовували у символах.
В трипільців був досить великий символізм і, і присвячені символи знакам сонця. Тут, от, зокрема, от бачите, величезна кількість свастик, величезна кількість солярних знаків. Навіть тут, бачите, це зображення сонця, зображення місяців, зображення листочків, своєрідний календар в них був, скажімо, і е, величезна, величезна кількість символів, пов'язаних з колом, ми можемо тут прослідкувати.
Найпопулярніші зображення на посуді трипільців – це сонце та місяць. На трипільських горщиках поруч із символом сонця часто зустрічаються фази місяця, що символізує чоловіка і жінку.
Миска трипільська ритуальна. Що ми на ній бачимо? Маму сонечко, ось вона, хрест, і батька маленький півмісяць.
Знання про сонячні та місячні цикли допомагали нашим предкам-землеробам правильно засівати та отримувати гарний врожай. Неймовірно, але символи сонця і місяця із священних текстів жерців простий народ переніс до свого столу. Отже, сонце-коло з'являється у вигляді млинця, а місяць перетворюється на вареника. Не випадково млинці та вареники з давніх давен були головними на святі Колодія або Масляної.
Святкували це за допомогою е, млинців, які символізували собою сонце. Також ліпили вареники, які символізували собою місяць. І, відповідно, оця от веселе гуляння, е, воно мало на меті е, розтопити ті всі сніги, е, трохи привнести пожвавлення в життя і, відповідно, щоб люди, прославляючи сонце, швидше його, так би мовити, прикликали.
Святкується зародження сонечка, його набирання сили, і млинець є символом сонця.
Отже, вареники та млинці не просто страви, вони приховують сакральний зміст. На варениках ворожили на Андрія, заговорювали худобу, вареник на різдвяному столі – символ молодого місяця та продовження роду.
О, Я вийду заміж.
Українці придумали хліб, борщ і вареники. Китайці придумали пельмені, японці – суші, а італійці – піцу. Проте, як стверджує американський дослідник Артур Кемп, у шостому тисячолітті до нашої ери біла раса розповсюдилась з території України по всій планеті. І, власне кажучи, тому то ми й не повинні дивуватися, чому китайський пельмень і італійська піца мають форму українського кола.
Усім відомий казковий герой Колобок теж не просто шматок тіста. Він, на думку професора Бебика, уособлює бога сонця Кола, адже він круглий, золотистого кольору, і його життєвий шлях нагадує сонце, яке мандрує землею, а потім з'їдається темрявою, символом якої є лисичка.
Достаємо нашого колобка, який піднявся, вже дозрів, вже проситься в піч. І ставимо випікати. Ось який він получився.
По-перше, дуже цікава його форма, кругла. По-друге, дуже цікава назва – коло. Якщо зазирнути в глибини історії, то знову ж таки ми з вами зустрінемося із віруванням наших давніх предків у своїх богів. І серед найважливіших богів є сонце, коло сонце. Ось вони, випікаючи колобка, вони, так би мовити, приєднувалися до своїх богів.
Що для українця саме святе, та й для багатьох інших народів хліб. Ось ритуальний хлібець. Сонечко те саме.
Хліб для українця завжди був священним. На новорічні свята у давнину вносили дідуха, якого виготовляли з останнього снопа. Після свят жменю зерна з дідуха змішували з посівним зерном, таким чином бажаючи гарного врожаю. Символічного значення вкладали і у каравай, який супроводжував українця все життя, і на хрестинах, і на весіллі.
Випікання караваю – це знову ж таки дуже важлива справа. Запрошували каравайниць, жінок, які мали бути щасливими в подружньому родинному житті. У них мали бути живими, здоровими діти, живим, здоровим чоловік. І вони вимісювали це тісто спеціальними піснями.
Прикрашали ось цей каравай різноманітними прикрасами в залежності від особливостей регіону. Це могли бути і кетяги винограду, і кетяги калини. Потім випікали цей каравай, і він прикрашав стіл перед молодими. Взагалі вважалося, що каравай, так би мовити, вбирав в себе ось цю позитивну енергію від каравайниць і, як, і так би мовити, мав передавати молодій родині оцю позитивну енергію.
Професор Бебик впевнений, наші предки, переселяючись у шостому тисячолітті до нашої ери на землі Шумеру, Єгипту, Китаю та Західної Європи, приносили туди свої вірування в бога сонця Кола. Він стверджує, що саме українці поширили по світу здобутки хліборобської цивілізації.
Українська цивілізація – це, безумовно, хліборобська цивілізація. І тому коло, колобок, круглий хліб і вареник, безумовно, є символами української хліборобської цивілізації, яка сформувалася на межі шостого і п'ятого тисячоліття до нашої ери.
Мабуть, це символічно, що в Україні є навіть пам'ятники деяким національним стравам. У Донецьку – колобку, а у Черкасах – варенику. Сподіваємося, що завдяки нашій програмі ви будете більш шанобливо ставитися до таких звичних страв, як вареники, млинці або хліб. Адже, як бачимо, до їх рецептури входять ще й глибокі традиції та вірування.
Відродження націй починається з відродження справжніх національних традицій. Подивитися, як жили наші предки, і спробувати справжні українські страви можна в київському ресторані «Щекавиця». Творча група програми «Цивілізація інкогніта» прощається з вами. А знаєте чому? Тому що час їсти вареники.